Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі ZNOHUB. І це відео розбір типових завдань ен ем те, практичний аналіз і підказки. Без теорії не обійтися, але теорія – це лише тридцять відсотків твого успіху, а сімдесят відсотків – це практика. Обов'язково потрібно вчитися застосовувати знання на практиці і саме на завданнях у форматі ен ем те. До речі, про формат питань. У вас буде тридцять питань, із них двадцять чотири з однією правильною відповіддю, чотири на встановлення відповідності і два питання з вибором трьох характеристик. І давайте розберемо кожен з цих типів питань. І питання з вибором однієї правильної відповіді. До якого типу належить зображений плід рослини? У нас зображено персик, і він має плід кістянку. Це такі плоди, які мають одну велику кісточку в центрі. Плід ягода має маленькі ледь помітні кісточки, це, наприклад, смородина, це, наприклад, агрус або помідор. Плід стручок мають усі капустяні, а плід коробочку має, наприклад, бавовник, мак. Наступне питання на встановлення відповідності. У нас тут чотири білки і потрібно вказати їх функцію. Міозин – це скоротливий білок м'язів і, відповідно, він виконує у нас рухову функцію. Амілаза – це фермент, який розщеплює вуглеводи в нашому організмі. І він виконує каталітичну функцію, тому що каталітична функція – це пришвидшення хімічних реакцій в організмі. Зокрема, в даному випадку пришвидшення реакції розщеплення вуглеводів. Колаген – це білок, який входить в склад шкіри. Відповідно, він виконує структурну функцію. І інтерферон – це противірусний білок крові, і, відповідно, він виконує функцію захисну. І останній тип питань з вибором трьох правильних характеристик. Укажіть ознаки рептилій і представника цієї групи. До рептилій відносяться крокодили, черепахи, ящірки, змії, і всі вони мають суху шкіру, укриту роговими лусками, тому що вологу, укриту слизом шкіру мають земноводні, а укрита волоссям шкіра у ссавців. У всіх організмів, які вже живуть на суходолі, два кола кровообігу, тому що одне коло проходить крізь легені, а друге коло крізь всі інші органи. Ну і представник в даному випадку це вуж звичайний, тому що це змія, а саламандра і тритон відносяться до земноводних. Ну і кілька порад з вирішення тестів. По-перше, завжди читайте до кінця усе речення і помічайте усі часточки «не», які там можуть бути. По-друге, ніколи не вирішуйте тестів з невідомих сайтів і невідомих джерел. Вам потрібен лише формат ен ем те. І лише за програмою ен ем те. Третя порада. В тестах зазвичай дві відповіді абсолютно не відносяться до даної теми, і вам, відповідно, потрібно обирати між двома іншими відповідями. Тобто, в першу чергу, робіть методом виключення. І четверте, не забувайте про якісний відпочинок упродовж всього вашого навчання. Вирішуючи тести, ви закріплюєте свої теоретичні знання і акцентуєте увагу на важливому в темі. Оптимальна кількість тестів на кожну тему не менше п'ятдесяти. Пишіть в коментарях, чи усе було зрозуміло і чи достатньо практики ви маєте в своїй підготовці. Дякую за перегляд, підписуйся на канал і надсилай це відео друзям, які теж готуються до ен ем те з біології.